Ось дивіться, підключив я для вас вентилятор зі шторками. Ось так, як воно працює, тут конденсатор є. Коли ми вмикаємо, шторки відкриваються. Коли вимикаємо, шторки самі закриваються, і в нас пилюка, е, комахи не лізуть до будинку. Ось дивіться, надягаю кришечку. Ось так він буде виглядати ззовні у вас. Е, підключаю. Ну, кабель, звичайно, <laughs> буде у вас в стіні, гарненько захований. Так, вмикаю. Вмикаємо. Ось він починає працювати. Спочатку він так працює. Зараз шторки помаленьку почнуть відкриватися. Ось шторки повністю відкрилися, вентилятор працює, все гарно дуне. Далі вимикаємо нього. Вимкнули. Зараз живлення не поступає. Тобто шторки зараз у нас не закриті. Має пройти певний час, хвилинка буквально, і шторки мають закритися самі по собі, без живлення, тому що там є конденсатор, який віддає. Е, ось, почекаємо трошки, і вони мають закритися. Ось воно повністю закрите. Кого цікавлять такі вентилятори, замовляйте, є в наявності різної потужності, різних діаметрів. сто, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят.